Тож, чи будуть в Україні карати за негативне ставлення? Нагадаю, саме така пропозиція є в законопроекті п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Карати до п'яти років обмеження волі за нетерпимість і, відповідно, негативне ставлення за різними ознаками, в тому числі за політичними переконаннями і за сексуальною орієнтацією, гендерною ідентичністю. Тобто, якщо хтось озвучує політичні переконання і в цих політичних риториках негативно до чогось ставиться, до п'яти років обмеження волі. Або критикує ел ге бе те ідеологію, до п'яти років обмеження волі. Це кінець свободі слова, свободі віросповідання, свободі совісті в Україні. Ну і, відповідно, ми прийшли до стін Міністерства юстиції в середині травня, тринадцятого травня, я про це вже говорив. І там провели акцію протесту з вимогою до Мін'юсту відкликати цей урядовий законопроект. Міністерство юстиції має повноваження на засіданні уряду запропонувати Кабінету міністрів відкликати цей законопроект з Верховної Ради України. Тим більше, що Міністерство юстиції зараз очолює Ольга Стефанішина, яка одночасно є віце-прем'єр-міністром з питань європейської інтеграції. А законопроект п'ятдесят чотири вісімдесят вісім є так званим євроінтеграційним. Тобто і Мін'юст, і Офіс віце-прем'єра по євроінтеграції мають пряму відповідальність і всі можливості для того, щоб ініціювати відкликання цього законопроекту. Натомість нам з Мін'юсту відповіли на наше звернення, що типу це не їхнє повноваження, розробником законодавчої ініціативи є Міністерство внутрішніх справ, тому до них звертайтесь. Да, до ем ве ес ми звертаємось, само собою, це паралельний процес. Але саме Мін'юст, це саме Офіс віце-прем'єра по євроінтеграції мають безпосередньо функціональні обов'язки моніторингу законопроєктів щодо так званих євроінтеграційних ініціатив. Тому саме Ольга Стефанішина має сьогодні і весь Мін'юст не, не, не включати дурника, що типу ми не маємо права на наші повноваження і тощо, а і не обманювати, а виконати вимогу суспільства, відкликати законопроект п'ятдесят чотири вісімдесят вісім, який встанов-, скасовує, точніше, свободу слова, свободу віросповідань і встановлює ідеологію державну. Тобто буде заборонено будь-яке інакомислення, негативне ставлення, буде, коротше кажучи, будь-яка критика заборонена, будь-чого. Не лише сексуальних, там, ел ге бе те шних всяких рухів, взагалі будь-чого. Тому, шановна Ольга Стефанішина, Офіс віце-прем'єра по євроінтеграції, Міністерство юстиції, не включати дурника, не переводити стрілки на ем ве ес. До ем ве ес, само собою, у нас питання, як до розробника п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. А до вас також ініціювати на засіданні уряду відкликання законопроекту п'ятдесят чотири вісімдесят вісім з Верховної Ради України. Прошу поширити це відео заради наших свобод в Україні. Дякую.